Дівчата, знайшла таку гарну нову пісню. От єдине, що не можу я її скачати в іншот чомусь. І оце, щоб на відео в Інстаграм накласти, теж нема, не шукається ця пісня. Але я, знаєте, як відео придумала, хай там у Гуглі воно грає, а я, ну, відео там трошки начало зрізається, бо я не вспіваю на камеру перейти. Ну, ясне діло, зараз дощ іде, то я наведу на себе. Будете на мене дивитися, а послухайте пісню, <laughs> будь ласка.
Зіркою вночі, шляхом буду в тумани дощі, орієнтиром в твоїй душі, лиш скажи, куди плисти. Ніжним вітром буду я, синім морем буду я. Можеш розказати мені все, вислухаю я.
Ще трохи таки картопля б згоріла. О, що пісня робить. Поки пошастала по всіх сайтах, так, ну, коротше говоря, <laughs> ну, слава Богу, норм, нормально. Вирубили світло. Іде собі дощ, спокійний, нікого не трогає. Все, світла вже немає. То вітер подув там десь із-за угла, то, то це пішов дощ. Вже пише, що десь щось це є. Ремонтні роботи і включать світло без п'ятнадцяти дев'ять вечора. Тому, люди добрі, всім тихої, спокійної нічки. Хай Господь Бог береже всіх нас, наших захисників і нашу рідну Україну. І до завтра, мої дорогенькі, бережіть себе.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I Got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate.
Як ваш син виїхав, так як зараз хлопці виїжджають двадцять три роки, плів, тоді через гори йшов, тікав. Мій син уже тричі в Україні був, якби ви хоч трошечки була розумніша людина. Як всі виїжджали, так і ми виїхали. Сіли в машину, посадили собачок і поїхали. Лиш би що писати, оце точно. Не воює, тому що він не військовий. Чого зараз хлопці випускають двадцять три роки? Випускають же для чогось. А в мене у мого сина законні документи. Ну цього нікому не поясниш, тому думайте, що хочете. Думайте, що він утік. Мені, знаєте, вже це така заїжджена пластинка, оця мова, віра, утік. Вже я на це просто не реагую. Утік, слава Богу, зумів. Та ніде нічого не дають дов-, довго, трошки і все. Треба на чужині і сильно працювати. Ну, люди цього не понімають. Ми, ви донатите, до, донатить на Україну. Ми на, більше того вам скажу, донатим окремій бригаді і налоги платимо в Україні, бо в нас бізнес в Україні. Так що платимо, не переживайте, чи ви донатите, а ми донатимо. Мій теж не військовий. Ну, це ж ваш, це ж вибор вашого чоловіка. Ну, не військовий. Мій не зміг піти. Не втік, а виїхав, і вже був в Україні, нас забирав. Наче не всі дома, не нервуйте нормальну людину. Та я не нервуюсь, просто то ті люди, що чого ви там сидите на п'ятсот євро. Я євро, наприклад, не отримувала ні разечку. Тут фунти, дорогі дівчатки, дорогі фунти. І я отримала двісті, по приїзду сюди це всім давали. І все. І все, дівчат, працюю, працюю. Працюю, мені син платить зарплату, я працюю, стираю полотенця. Полотенець інколи буває дуже багато. Стираю, складаю, сушу, вірніш, тоді складаю і передаю все в салон. І посуд, чашки, бо ну, це салон, люди користуються чаєм, кавою. Тому і тут платимо налоги, щоб Британія допомагала Україні, так? Платимо, пашем, пашем, всі ми пашем. І донька працює, і син працює, всі працюємо. І в Україні не сиділи без діла, також працювали. Мій син пра-, працює з сімнадцяти років. Перед тим, як писати, подумайте, в Україні війна. Бог на світі є. Подумайте, ви ж не знаєте нічого про мене. Взагалі нічого, окрім того, що я вам розказала, що мій будинок обікрали, і все.
Виїхати змога була в усіх. А не, зараз хлопці масово виїжджають. Я просто їхала від куми з Польщі масово, двадцять, до двадцяти трьох років включно. Виїжджають всі, а раніше не пускали. То це до влади швидше питання, а не до мене. Моєму синові нема ще сорока. Щас, секунду. На секундочку, то мені з сільської ради написали на рахунок моїх речей. От я не пойму, мій теж не військовий. Що ви хочете мені сказати, дівчат? Ну, якщо не військовий, я ж у чому винна, дівчат? Ну, не йшов би, я ж у чому винна. Чо, у чому ви звинувачуєте м- мене? Я веду прямий ефір, сина біля мене немає. В чому ви мене звинувачуєте? Я не можу зрозуміти. Я так точно не винна в цьому, і мій син також. Я вже, мені вже надоїло пояснювати діагнози свого сина, як він виїхав, чому. Мені надоїло пояснювати, що чому, чому зараз в Україні двадцять три роки хлопці випускають, а людину, яка хвора цукровим діабетом, яка коле шістдесят сім кубиків чи як там, її не списують, їй треба, хто зна, що, що робити в цій країні. Тому це питання до влади. Чому в нас не воюють депутати, діти депутатів? Чому? От запитайте це у влади, ну не у мене. Тут, блін, пече одне, що будинок обікрали, а ви... Ну що, мені написали, хто там з Тростянця, мені написали відповідь. Я переставляю карточку е, українську, дзвоню на сто два, і там будуть вирішувати. Якщо ж уже ні, тоді буду писати позов. Ось так. Так що хто зна Кулібабів, Тростянець, передайте. Нехай вчасно. Я ще до завтрашнього вечора подожду. Завтра навіть не до вечора. Та ладно, до вечора. Дожду до вечора. Зачекаю до вечора, потім дзвоню на сто два. Так мені порадив офіцер дільничий. І ви ж розумієте, вони виїдуть зразу і потребують у вас документи на бойлер. Я не нервую, просто, ну, люди, ну, ну будьте людьми, господи, ну. Хіба ж тільки мій син один виїхав? Ви ж подивіться, скільки зараз виїжджає і не воюють, двадцять три роки. Хоч перед тим же не випускали навіть уже в вісімнадцять. Тому в цій війні ніхто нічого не знає, що ще буде далі. Тому не треба винувати тут когось.
Я завжди кажу на кожному ефірі, я давно вже була, а це дивіться, оце ось ваша пазуха, да? О, пазуха, нас сказали в селі пазуха, о. Оце все, що ви мені бажаєте, воно все вертається вам. Тому подумайте. В Німеччині чого ви сидите? Я в Німеччині була один раз у Берліні, їздила на зустріч до куми. Вона туди приїжджала з Польщі на Різдво, ну, сьомого, да, на старе Різдво, чи по-новому, чи по-старому. Ми, я їздила на зустріч. Ото і все, що я була в Німеччині. Так що не трандіть, чого немає. А то зайшла на ефір, бачила, не бачила, чула, не чула, дай я напишу. У нас така була доярка у селі, доярка. Всі кричать, і я кричу, це так само і ви. Так що я не нервую. Ольга, це їхній вибір, як справи, Женечка, нормально. Женечка, нормально, рибка моя. Женечка, це моя Женечка чи не моя? Моя Женечка. Женечка, все нормально. Розказую, як мене кулібаби об- обкрали. Та написала в сільську раду, мені написали звертатися на сто два. Буду звертатися на сто два. Оце тобі подруга, Женя. <laughs> Я поняла, Женю, що це ти. Кучеряшка ти наша, Женя. Тепер ти вже доросла і гарна. Вчора Вероніка трошки дивилась мій ефір, Женя. Женя, варю борщ, приходь. Отож так, Жень, дала одне, забрали все. Всю, всю електротехніку. Повернули те, що, уявляєш, шафу витягували через вікно. Е, я роз, ну, якби дозволила взяти, я роз, ну, якби дозволила взяти дивани, забрала техніку, ну те, що нужне. Поняла? Хе. Оце така подружка. Тим, що я подарки возила, дарувала. Дівчат, ми вже включили опалення. Будинок великий і, скажу я вам, а вмикається тільки підлога. Батарей у нас немає. На другому поверсі батареї, бо ковролін. А тут вмикається тільки підлога. І так, знаєте, ну, прохладнувато. Оце купила три я таких. Три. Я зараз зважу приблизно, чи буде тут. Мені треба півтора кілограма. Ну, може, трошки не буде, трошки якось на пів порції півтора кілограма, щоб ви зрозуміли.
Так що передайте, що будуть платити ще і моральну шкоду, якщо не вийдуть зі мною на діалог. Дівчата, кіло двісті п'ятдесят два, надо півтора, нічого, я десь приблизно так помножу. Ну, вони ж ще почистяться, то й, ну як, жопки поодрізаються, то буде десь кіло сто на кілограм, ну десь висчитаю. Але треба краще півтора кілограма. Я ж довго терпіла, я чекала, поки буде діалог. Діалог не состоявся, поэтому я зараз буду стукати кругом, де відкривають. Кругом, де відкривають, там і буду стукати. Правда, на моїй стороні, я нічого не дозволяла, куплі-продажу немає, забралося все без мене, шафу витягували через вікно, заплатять ще й моральну шкоду. Тому краще, хто їх зна, перекажіть, краще хай мене набере хтось із дочок, Даша чи Оксана, і ми будемо просто зробимо діалог. Буде діалог, буде, далі буду йти. Я буду краще бути злим вовком, аніж ослом, на якому всі їздять. Ось так. Це моє остаточне слово. Доброго дня. А то той боїться переказати, той боїться сказати, щоб не, не, не вмішуватися. А просто переказати мої слова, не треба тут вмішуватися. Далі вже ми самі там будемо вирішувати. Просто переказати, ви ж поблокували, аби не поблокували, ніхто б не виносив це на загал. Та там така Оксана фиркне тобі відповідь. Ну, якщо можеш, перекажи. Я чекаю до завтрашнього вечора. Ні, заплатять ще й моральну шкоду, бо я нервую, я, це сказується на моєму здоров'ї. Я таку заяву накатаю, дівчат, повірте. Я дуже, дуже довго терплю і дуже довго буваю добра. Але краще, вже виявилося, як у моєму житті, краще будь злим вовком, аніж ослом, на якому всі їздять.